Це черкаський хрещатик, перехрестя, де розташовані приватні будинки. Ніна Антонівна показує шар пилу на вікні своєї оселі. Все говорить через розриту дорогу поруч.
Я, наприклад, без свіжого повітря не можу, а я не можу відкрити вікна. Просто неможливо відкрити вікна, тому що зразу слой пилі отакий.
Її сусід Анатолій Коваль розповідає, повсякчас доводиться рятуватися від куряви з дороги.
Ось я вам можу показати. Дивіться, це дощик пройшов, і то не дуже. Якби дощика не було, то тут страшне, вона вся сиза.
Пилюка за відсутності дощів літає у повітрі, як от на цьому відео, говорить Євгенія Шендрик.
Тут міняли комунікації тепловики. Вони вели комунікації до багатоповерхівок. Ми за цим згодні. Ми розуміємо, що потрібно робити ремонти. Нам обіцяли місяць, а ремонт продлився більше як літо і начало осені. Роботи закінчилися, вони розвернулися і поїхали. Поїхали, позабирали всі свої заграждення, і оця пилюка з дороги вся йде до нас на підвір'я.
Аби вирішити цю проблему, біля шляху зібралися люди.
І їдуть дуже з великою швидкістю. І раніше тут лежали навіть лежачі поліцейські.
Піднімається пилюка настільки густа, і це ж неможливо не те, що дихати, пройти.
Я ось учора лазила на кришу за цибулею. Там же взагалі, там повно пилюки, повно пилюки. Дихати немає чим.
Директор Черкаського комунального підприємства «Теплокомуненерго» пояснює, шматок дороги зрізали, аби замінити трубопроводи.
Там дуже велика глибина залягання трубопроводів теплопостачання, там близько 5 метрів. Після таких ремонтних робіт обов'язково буде просідання ґрунту.
Втім, тимчасове рішення знайшли. У майбутньому ж планують робити і капремонт дороги.
Капітальний ремонт даної вулиці планується на весну, а зараз тимчасово буде вона закрита осколом для того, щоб прибрати пил. Це має бути зроблено, ну, в найближчі дні.
Тепер важливо, аби водії тут не перевищували швидкість, говорить Ніна Антонівна.
Наскільки звук від цього транспорту, що наче ракета летить.
Тетяна Рева, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.